Да, Господи, ми молимося, щоб Ти зараз нас об'єднав в одному дусі своєму, Боже, щоб ми дійсно як одне тіло могли воздати Тобі славу, Боже, якої Ти достойний, Господь. Відкривай наші серця, Господи, відкривай наш ум, Боже, щоб він мог розуміти Тебе, міг відчувати Тебе, Бог, міг насолоджуватись Тобою. Славимо Тебе в цьому дні, Боже, прекрасному дні, який Ти створив, Господь. Заспіваймо пісню разом всі, хай вона злетить небесну даль, хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай співає небо і земля, і весь світ, алілуя, Христос мертвих встав, смерть подолав і нам дав нове життя. Христос мертвих встав, смерть подолав і нам дав нове життя. Заспіваймо пісню разом всі, хвалу Богу вознесім, не шукайте дарма, в світі цьому нема, бо життя і щастя лиш у нім. Не шукайте дарма, в світі цьому нема, бо життя і щастя лиш у нім. Заспіваймо пісню разом всі, хай вона злетить небесну даль, хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль, забере всю журбу і печаль, забере всю журбу і печаль. Хвалю тебе, Ісусе, Божий Син, хвалю, бо ти Поніс усі гріхи мої, Господь єдиний, гідний похвали. Тебе хвалю всім серцем я, життя кладу до ніг твоїх, віддам тобі свою любов, віддам тобі свою любов, свою любов. Тебе хвалю всім серцем я, життя кладу до ніг твоїх, віддам тобі свою любов, віддам тобі свою любов, свою любов. Господь Ісус Христос довів свою любов, зцілив життя, наповнив серце знов. Господь єдиний, гідний похвали. Тебе хвалю всім серцем я, життя кладу до ніг твоїх, віддам тобі свою любов, віддам тобі свою любов, свою любов. Тебе хвалю всім серцем я, життя кладу до ніг твоїх, Віддам тобі свою любов, віддам тобі свою любов, свою любов, свою любов, свою любов, свою любов. Слава тобі, Господь.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, і Його милосердя навіки. Хто здатний описати величні Господні діла? Хто може розповісти про всю Його славу? Щасливі ті, котрі дотримуються правосуддя і завжди чинять справедливо.
Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих. Тож надійтеся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцнюється серце твоє. Покладайся на Господа.
Хліб життя, жива вода, світло для світу, Божий син, виноградна лоза, правда і шлях, пастир добрий, миру цар. Ісус, ти мій Господь і Бог, знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти вічний святий. Хвала, хвала.
Цар царів, воскресіння й життя, Агнець Божий, початок і кінець, слово вічне, двері вівця, дивний порадник, ранкова зоря. Ісус, ти мій Господь і Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти вічний святий. Ісус, ти мій Господь і Бог, ти знаєш мій шлях, кожен мій крок. Ісус, любов'ю смерть здолав, зі мною ти вічний святий. Хвала, хвала, хвала тобі, хвала, хвала, хвала тобі, Господь. Хвала, ти хліб життя, хвала, жива вода, хвала, ти хліб життя, хвала, жива вода.
Як люблю я твій закон, щодня роздумую над ним. Твої заповіді роблять мене мудрішим за моїх ворогів. Вони моє надбання. Я стаю мудрішим за всіх моїх вчителів, коли роздумую над твоїми свідченнями.
Коли дотримуюсь Твоїх заповідей, я стаю мудрішим від старших. Дотримуючись Твоїх слів, я стримую свої кроки від усякої поганої дороги. Я не ухиляюсь від Твоїх присудів, оскільки Ти сам навчаєш мене. Які ж солодкі для мене Твої слова, вони для мене солодші за мед. Від Твоїх заповідей я порозумнішав і через те зненавидів усяку дорогу неправди.
Поряд був, коли я впав, я тоді про благодать не знав, заховати гріх не зміг. Ісус забрав мій сором і омив. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе і твоє святе ім'я. Ти тримаєш все в руках, бережеш мене, щоб я не впав, що перемоги всі земні зрівняні з тим, що ти зробив мені. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе і твоє святе ім'я. Ти на хресті віддав життя, щоб пробувати у серця, О, що за вірність до кінця, хвала сердець лунає вся. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе, і твоє святе ім'я. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе, і твоє святе ім'я, Твоє святе ім'я, святе Твоє ім'я. Да, Господи, Твоє ім'я, воно дійсно святе, воно найвеличніше, Господи, найсильніше з усіх, Господи. Дякую, Боже, що Ти живеш в наших серцях, живеш в наших життях, Господи.